Стародавні весільні обряди відтворюють на Хмельниччині. Вбрання, викуп нареченої, заплітання грошових купюр у косу, плетіння барвінкових віночків і ще багато цікавих подільських традицій зібрали працівники Малієвецького історико-культурного музею. Про неймовірну атмосферу етнографічного українського весілля дивіться далі.
Працівники музею садиби Орловського в Маліївцях готували презентацію етнографічного весілля не один рік. Опрацювали чимало фотографій, спогадів пращурів, пісень та подільських обрядів.
Бо час тобі косоньку розплітати.
Розплітання коси. Там дуже цікавий момент, коли батько вплітає гроші нареченій в косу. І це справді побутувало тут у нас на Поділлі. Там дуже цікаві пісні, вони й жалісливі, вони й смішні, і веселі.
Так як нині в Україні воєнний стан, то всі обряди для нареченої та благословіння на одруження проводять жінки.
Мамо, бабусю, благословіть нас на весілля.
Нехай Бог благословить.
Кожне дійство – плетіння барвінкового віночка, перекуп подушки для молодят, викуп молодої супроводжують старовинні пісні, які вже багато років збирає вчителька і етнографиня Юлія Залізна.
Ми їздили по Поділлі і збирали традиції саме обряду вінкоплетення. Є повністю записані всі пісні професійно, повністю все в книгу, ну, тільки потрібно книгу видати в люди.
І туристи, і учасники етнографічного весілля на дві години поринули у піднесену атмосферу фольклорного дійства.
Фольк ми розглядаємо як щось минуле, а традицію потрібно і зараз, щоб цінувати і наше життя, і наших з тим, кого ми обираємо в цьому житті.
Я вважаю, що дуже цікава традиція, і особливо, якщо це би були справжні наречені, я вважаю, що це дуже необхідно для нашої молоді, щоб вернути оці всі наші українські народні традиції, щоб вони самі відчули своїм серцем, яке в нас минуле, яка в нас історія.
Таке весілля у Маліївцях готові проводити не лише для туристів.
Дорогі родини військових, ми вас запрошуємо в Маліївці. Приїжджайте, ми організуємо для вас найкраще етнографічне весілля, яке запам'ятається вам і вашим нащадкам на все життя.
Для цього в історико-культурному музеї є все – чудові краєвиди, унікальний водоспад і професіонали своєї справи. Та головним подарунком для всіх українських родин стане можливість будувати свій шлюб у мирному часі. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.